Завжди це, дивіться. Вам покажу своїх кроликів. У мене сіра, вона вже вагітна, файно. Має якісь пусіко, пусіко маєш. Я маю якесь пусіко. І скоро має кролиця. Сьогодні вже тринадцяте вроді. Та, тринадцяте. І має кролиця. Вона має кролиця. Ось така чорна кролиця. Думаю, буде файний вигляд від неї теж. А от такі два самця. Ті от два самця є. Такі самці. Всі самці. От ті от два самця. Я буду лишати отих двох ще. Не, може, будуть файні самці. Від білого пішов, нам білого треба, напевно, лишити собі, то там є білий. І во мої кури. Пам'ять білого буде трохи. Поховайте. Ой, нам білого вам покажу тут. А о, білий ваш любимчик би був. Ой, файний хлоп. Тихо, всі. Ще йду вам сірого вашого теж покажу. Сірик. Ну, сірик. Пшов. Шо назад? Назад. Вот. Сірка. Вот, а скоріше тако покажу. О, сірка. Що тяжкий як ну? Що світі тяжке? Привик вже трохи то стояти. Тяжкий вже став як ну. Той кабан. Якийсь. Чисто кабан вже. Я буду вивозити вогні. Візьму вивозити. Всім пока, всім до побачення, всім хоч переглядів, підписників, лайків, всім пока.